Що цікавого розказав Мосері цього тижня? Чи хештеги допомагають охопленню? Ні, ніяк не допомагають. Ставте, не ставте, немає значення. Це дуже цікаве питання, якщо не публікувати жодного контенту протягом місяця на інстаграмі, чи якось це вплине на охоплення? Мосері сказав, що так, вплине. На жаль, алгоритм через місяць перерви розучиться рекомендувати ваші і сторізи, і рілси людям. Він вже не буде ставити їх в тому пріоритеті, в якому це було звичайно. Тому тримайтеся регулярності, мінімум раз в тиждень щось публікуйте, бо кілька тижнів або місяць – це вже забагато. Ви, напевно, втратите свої охоплення. Чи лайви або ефіри допомагають здобути нових підписників на Інстаграмі? Мосері сказав, що це не є найкращим способом нарощування своєї бази підписників, але це дуже хороший спосіб будувати відносини зі своєю існуючою аудиторією. Чи можна запланувати публікацію посту на пізніше або рілсу? Так, звичайно. Є така функція, заходите в опції, берете там Scheduled, запланувати, вибираєте дату і плануєте. Все робиться з телефону, прекрасно, зручно. Я користуюся постійно. І ще в Інстаграмі з'являється якась нова штука, називається Blend. Вона буде доступна в повідомленнях. Ви можете вибрати людину і буде можливість створити вам на двох якийсь особливий фід рілсів. В мене ще немає до цього доступу, може у когось з вас є. Якщо буде, то розповім про це. Цікаво, не знаю, не знаю. Це все на цей тиждень. Підписуйся, щоб не пропустити наступного тижня апдейти з Інстаграму.